Всі мовчать, бо всі все знають. Нема що сказати. Але це не змінює того факту, що ця подія відбулася, і це не змінює того факту, що про цю подію ми мали б говорити. Говорити не тільки один одному, знати не тільки самому собі, але говорити ще людям, які оточують нас. І сьогодні в залі є люди, які, можливо, вперше в нас в гостях. Бо я бачу, нові обличчя є. Знаєте, Різдво – це справді особливий день. Що перше приходить на думку більшості людей, якщо ми от так поміркуємо і десь з кимось, може, спілкуємося, от що перше приходить на думку більшості людей, коли чують Різдво? Хтось може взагалі не зрозуміти. Знаєте, коли ми говоримо народження Ісуса Христа, це чітко зрозуміло і все там понятно. А слово Різдво взагалі хтось каже, якось воно так звучить незрозуміло, по-старовинному. Світ каже, більшість людей собі так розмірковують, можу бути неправий, але щось мені так здається, що говорять, що Різдво – це свято, Різдво – це атмосфера, Різдво – це подарунки, гора подарунків, це настрій чудовий. Різдво – це потяг червоного кольору, на якому написано «Кока-Кола». Ось це Різдво, це для багатьох людей ось саме воно. Молодь, діти, всі по-різному собі можуть якось уявляти, але Слово Господнє, воно говорить нам зовсім інше. Уже були зачитані слова, багато я не буду вже читати, брат допоміг мені, дякую, але десь щось будемо згадувати. Євангеліє від Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш. Слово стало тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Різдво – це не про свято. Різдво – це навіть не про особливий день, а Різдво – це про втілення Бога в тілі людини. Це наскільки глибоко, і що коли ми починаємо про це розмірковувати і задумуватися, ми розуміємо, наскільки наш Бог неймовірний, що Він зробив таку річ, яка, в принципі, неможлива, коли ми про це розмірковуємо. Замисліться, це не просто день народження Ісуса Христа. Це той день, коли вічний Бог увійшов у час. Вічний Бог, який поза межами всього обмеження нашого, поза межами ось цього часового проміжку, який ми маємо, він наскільки зміг це зробити, що він увійшов у час. Безмежний Бог, який є всюди одночасно. Він увійшов у тіло, тіло немовляти. Святий Бог, до якого ніщо нечисте не може наблизитись, ми читаємо це на сторінках письмо, письма, він увійшов у грішний світ. Просто подумайте масштаб тої події, яка відбулася. І ми зразу забуваємо про потяг, про подарунки, можливо, про щось інше, але ми розуміємо, наскільки велична подія закладена в цьому слові, в слові Різдво, в слові народження Ісуса Христа на цю землю. Різдво – це той момент, коли Бог перестав бути далеким для людей. Той десь недосяжний Бог, він став ближчим до людей, став настільки близьким, що сьогодні кожен, вже було сказано, може мати з ним близькі стосунки. І саме це і є те, що означає Різдво. Різдво – це не про свято. Різдво – це про втілення Бога. Коли ми розмірковуємо, багато питань повстає, чому так чи інак, а чому, можливо, щось би по-іншому можна було б зробити в цій всій історії. Ми розуміємо, є багато пророцтв про Ісуса Христа, багато пророцтв про народження Його на цю землю, про це боговтілення. Чому Бог не послав ангела, можливо, або якогось пророка ще надзвичайного, але прийшов сам? Чому так відбулося, як ви думаєте? <clears throat> Бо не можна було навести порядок подібно Содому Гоморі. Там став зразу порядок. Коли Бога терпіння закінчилось, Він припинив це все, і Він зробив, ніби вирішивши цю ситуацію. Але ми розуміємо, що Євангелія від Івана три шістнадцять вже звучали ці слова, записані слова такі, що так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але отримав і мав життя вічне. Бог не прислав інструкцію для людей ось так, ось так, ось так. Можливо, ви виправите всю ситуацію в цьому світі. Хоча деякі лжевчення, вони кажуть, ось нам колись одна людина, бувши на горі золоті скрижалі, знайшла. Да, вони розходяться Словом Божим, але це ж неймовірне об'явлення було для цієї людини. І хтось, може, і такий собі практикує підхід до стосунків з Богом, до свого життя, до того, як же ж цей світ можна виправити. Бог не прислав закон в новій редакції. Та не справилась. Можливо, новий потрібен, десь з якимось виправленням. Він і цього не зробив. Бог не зробив і не послав реформу у весь, весь світ, щоб всі якось десь змогли за, за одну мить змінитися. Але він прийшов сам на цю землю. Людству, коли ми про це думаємо, йому не потрібно було покращення.
Все, що можна було покращити, людство вже зробило. Ну, я в лапки беру, насправді, це слово покращення. Все, що Бог створив досконале і ідеальне, людство на протязі своєї історії, воно його вдосконалювало. Наскільки, що Бог, дивлячись на це все, наскільки люди відступили, першого разу він взагалі втопив весь світ. Далі закон, далі ще непокора людей. Люди постійно щось пробували вдосконалювати в Божому досконалому творінні. І ось до цього моменту Господь, зваживши, зрозумів, що цьому суспільству, нам з вами, потрібен не ремонт, а нове народження. І приходить сам на цю землю. Як прийшов Господь? Ми вже про це багато чули. Чуємо це в віршах, чуємо в співах, ми читаємо це на сторінках письма. Я думаю, що більшість людей, навіть які ніколи Біблію не відкривали, вони знають, як відбулося, відбувся прихід Христа, або в більшості своїй люди знають, на картинках бачать, як це все відбулося. Коли він прийшов у палац царський, де кругом нього багато людей ходило, махали на нього гілками, і всі раділи від народження Спасителя. Так уявляють собі люди, так бачать всі. Ні, не так. І ми знаємо, що наш Господь прийшов зовсім по-іншому. Але що це говорить про його серце? Що це говорить про нього, про нашого Бога? Як ми можемо в цій події і в тому, як він прийшов у світ, побачити, який же він? Наш Господь прийшов у ясла. Євангеліє від Луки. Вже зачитані були місця, ну так, можливо, якісь віршики будуть нагадувати вам. Другий розділ, сьомий вірш. Євангеліє від Луки два сім. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Не було місця для Сина Божого, не було місця для Бога, який народився в цей світ для того, щоб його врятувати від його гріхів, дати надію на вічне життя. От для нього у всьому світі не знайшлося місця. Знайшлось місце лише у тому хліві, у тих яслах, де тваринки їдять. Чи міг він прийти у палац? Це гіпотетично можливо?
Конечно.
Можливо. Чи якби це можливо спрацювало в питанні спасіння, доступності?
Знаєте, саме в цьому є те, що ми бачимо як одну з рис характеру нашого Бога. Ми бачимо його серце, серце відкрите до кожного з людей. Він прийшов у хлів, бо він прийшов не до еліти, він прийшов не до тих, хто десь його обмежать і закриють в таку, як кажуть, птичку садять, куди я забув це слово. В золоту клітку, дякую, що нагадали. Він не для цього прийшов. Він прийшов для того, щоб бути доступним кожному і кожній людині. До простого може прийти будь-хто. До простого може прийти і цар. Може? Може. До простого може прийти якийсь бідак. Правильне слово, може, не, не дуже. Біду... Ще гірше вийде. Бідна людина. До нього може прийти будь-хто. Але до людини, яка десь як така вищого, російське слово сослов'я, рангу такого, до такої людини не кожен з нас може доступити, так? І Господь, дивлячись на це все, Він своїм відкритим серцем до людей прийшов саме таким чином. Прийшов до пастухів, а не до царів. З восьмого розділу і нижче цього ж, цієї ж Євангелії написано. В тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, на полі і нічної пори вартували свою отару. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Пастухи – це були невидимі люди того часу. І ангели несли звістку саме їм. Це люди в більшості, в очах більшості суспільства, вони були десь на самому-самому дні. Нас кажуть, нижче плінтуса. Ось таке відношення до них було. Вони не мили руки часто перед їжею. Це неймовірне було порушення. Вони не знали, як правильно, що і як чинить в своєму житті. Вони не дуже знали Слово Боже, і від них всі так шарахались трошки від цих людей. Ось такими вони були. Вони працювали в суботу, бо не можна покинути було ту овечку, якщо вона десь впала, десь в яму, десь ще кудись. За ними потрібно було дивитися. І ось як на цих людей, ну, дивилося таке суспільство, як на цих людей дивилося священство.
І Бог починає не з вершини суспільства, але з глибини людського болю. Починає там, де крик душі, там, де безнадія, а не там, де гордість та всесильність. Поки людина може справитись сама, навіть в залі зараз хтось серед нас є, поки ви думаєте, що ви ще можете щось в своєму житті самі, Бог, який Бог? Бог чи потрібен він мені, чи не потрібен? От поки людина ще може щось сама, і вона в своєму серці є, і це не, я не говорю про те, що у нас, коли в житті настане катастрофа, тільки тоді ми прийдемо до Бога. Ну, я не про це. В людині може бути все в житті добре, але в якийсь момент життя вона усвідомлює, дальніше моє життя, воно безнадійне. Для чого я заробляю кошти, для чого я живу, для чого родина, а може й немає, де її взяти, або щось інше. Ніби все й добре в людини, але скільки багато людей, у яких все добре, в яких мільйони, в яких матеріальне забезпечення і все інше, кінчають життя самогубством, тому що вони не знають і в них немає надії. Поки людина думає, що вона може з своїм життям справитись сама, поки вона думає, що завтрашній день я контролюю і все в моїй руці, Бог каже, я поважаю твою думку, я поважаю твою позицію. Якщо ти так хочеш і хочеш іти без мене по життю, іди. Іди. Але, каже Боже, Бог каже, я тобі пропоную, каже, хочеш досконалого життя в мені, хочеш життя в спокої, в мирі і з надією на те, що ти хоч і вмреш, але колись ти воскреснеш. Тобто життя твоє, воно не закінчиться, життя твоє, воно буде продовжуватися. То тоді наблизься до мене, визнай мене за Господа, і я буду твоїм царем. Я народжусь в твоєму серці. Чи міг Ісус Христос народитися як дорослий? Ну, дивно звучить насправді. А бути як дорослий. Знаєте, от його не було ніде. Але ми знаємо всю історію народження Христа. Ми знаємо, який він, хто його батьки, хто його мати. Ми все знаємо. Але чи міг бути якийсь інший сценарій? І чому він народився не як дорослий? Коли ми читаємо Євреям четвертий розділ, пам'ятаєте, що там записано? Четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому подібно до нас, окрім гріха.
Наш Господь мав пройти увесь наш шлях. Бо якби він не народився немовлям, то немовля могло б сказати, ти не був мною. Якби він не був юнаком, молодь наша слухає, то ви могли б сказати, ну, Господи, ти не був таким, як я, і ти не знаєш про мої виклики, що в мене зараз робиться у серці, по відношенню до інших людей. Чому я ніби з одного боку хочу всіх обійняти, але коли мене хтось підійде обійняти, я боюся цього і кажу, не трогайте мене. Таке в підлітків буває, в них ніби дисонанс якийсь всередині. Але Господь був таким, як ви, і Він пройшов цей шлях, Він розуміє вас. Тоді, коли ми десь дорослішаємо, приймаємо, приймаємо якісь життєво важливі рішення, Він був також в тому віці, як були ми, і приймав такі ж рішення у свій час, на, десь на своєму рівні і в суспільстві, в тому тогочасному. Сьогодні ми знаходимося в своєму суспільстві, але Господь розуміє нас, які ми, і десь що нам потрібно приймати, які рішення і зважувати, щось десь чимось жертвувати. Він пройшов і це. Так, Господь не був у похилому віці, будучи тут на землі, але в зрілому віці його розп'яли на Голгофському хресті. Але це не відміняє того, що він розуміє і тих, хто вже у такому віці. Богові близька кожна людина, і він прийшов для того, щоб, проживши оце абсолютно таке життя, як у нас, тільки одного в нього не було, того, що що є і було у нас. Чого? Гріха. В його житті не було гріха, він був святим. Він плакав, як немовля, втомлювався, як підліток. Він був спокушуваний, як людина, страждав, так як грішник, і помер, як злочинець. Оце те, що пройшов, оці кроки, які пройшов Господь. І зробив Він це для того, щоб спасти нас, як Спаситель. Він усьому був подібний до нас, окрім гріха. Господь не просто знає про наш біль, Господь його сам пережив. Ми не можемо Богу пред'явити претензію типу того, ти ж на небі. Іноді люди так дозволяють собі, не знаючи в повноті, навіть, я вже не буду повторюватися, але не знаючи, що означає те слово Різдво, не знаючи, не знаючи, що означає народження Спасителя, так, народження Христа. Люди, коли до них вітаєшся в ці дні, Христос народився, відповідають правильними словами.
Але буває так, коли мені відповідають, от я говориш, Христос народився, кажуть, славімо Його. А я потім додаю, кажу, слава народженому. І людина зупиняється і не знає, що далі робити. Далі кодових слів не існує. Нема правильного, що потрібно сказати, і все інше. І людина ніби, а що далі, що я мав би сказати чи зробити? Але людина, яка жива в Бозі, яка знає Христа, вона скаже, навіки слава Богу живому, або щось інше, знаєте, просто від щирого серця скаже те, що в неї на серці. Господь любить нас. І ми не можемо ніхто, жодна людина сказати йому, ти ж на небі, а ми тут, на грішній землі. Бо він це все пережив. І він може співчувати нам, він може підтримувати нас, він може благословляти нас. <clears throat> Ясла. Є різні версії того, які вони були. Одна версія – це вони були дерев'яні, такі, як ми собі уявляємо, склепані з досточок, там, де ложили травичку. Інша версія є, що це були кам'яні яслі, тому що було дефіцитна дерев-, дефіцитна деревина була в тому регіоні і все. Але це не змінює того, що свого, свого, свого роду це пророцтво в яслах. Пророцтво про страждання Ісуса Христа. Він народився не в палаці, і він помер не в лікарні. Він народився в дерев'яних яслах і помер на дерев'яному хресті. Коли ми дивимося на це, як так все ж таки він в кам'яних помер, то у його гробі він був, саме гроб його був кам'яними такими яслами. Це пророцтво певне, Різдво – це певне пророцтво про те, що його очікувало, про страждання і про наше викуплення. Його перше ліжко і його останній престол, вони були з одного і того самого матеріалу, незважаючи, це було дерево чи камінь. Що ж Різдво, які ж практичні, взагалі, яка практична суть цього свята для сьо-, сьогодні для нас з вами? Що Різдво змінює в нашому житті і чи змінює взагалі? Що для вас дає Різдво? Що для нас всіх дає Різдво? Як, які думки? Можливо, хтось хоч кілька думок. Цей день, він особливий. Не, не сьогодні Христос народився, і не вчора, не позавчора. Мається на увазі дату, я не про дату, я про подію. Що для нас дає і що Різдво змінює у нашому житті? Що ми можемо... <clears throat>
Дає нам радість.
Що ми спасені через
Покаяние.
Дає нам радість від того усвідомлення, що ми є спасені нашим Господом. І то б спасіння не було без Його народження. <clears throat> Євангеліє від Матвія, перший розділ, двадцять третій вірш. Тут звучать слова пророцтва, і звучать вони так. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є
Бог з нами.
«З нами Бог». Ключовий момент, що змінює в житті людства і конкретно кожної особистості, це те, що я вже більше не сам. Господь в слові, в пророцтві Він сказав, що названий він буде Еммануїлом, тому що будуть, дивлячись на нього, казати, та з нами Бог, серед нас Бог, це в той момент. І сьогодні ми з вами можемо так чітко сказати і усвідомити, ну, скажімо, і розуміти те, що Господь є з нами. Господь є з нами, і ми більше не самі. У нашій боротьбі, будь-яка б вона не була, в кожного своя, Він з нами. У хворобі Бог з нами. У якійсь втраті Він з нами. І в гріху нашому Він прийшов за тобою. Ось таким чином Господь є поруч з нами. Коли ми десь щось переживаємо, Він постійно є з нами. Коли ми плачемо, і Він поруч з нами плаче. Хоча іноді люди кажуть, де той Бог, що ніколи там не допоможе і все. Господь переживає разом з нами, і Він поруч для того, щоб нас підтримати. Так слово Господнє говорить. Тоді, коли ми десь впадаємо в якийсь гріх, Він також поруч з нами плаче і хоче нас звільнити від цього гріха. І Він прийшов для того, щоб забрати нас від нього. Для того, щоб врятувати нас від нашого гріха. Різдво – це коли Бог каже, ти не списаний. Іноді люди списують когось з рахунків, перечеркують, підводять риску, щось ще кажуть, він пропащий, вона пропаща або щось інше. Але Господь говорить, що ти не списаний і твоя історія ще не закінчена. Я за тобою прийшов. Ось те значення, ось це те, що змінює в нашому житті, і те, що Він є поруч з нами. Що ще Різдво змінює в нашому житті? Ми вже про це говорили на початку, що Різдво – це прихід Бога на землю. Бог, який був десь далеким, він тепер став близьким. І це є виклик для кожного з нас. Ми ж наслідувачі Христа. Ми ж живемо так, як жив Він, ми прагнемо цього. Можливо, десь не завжди виходить, але хочемо цього. І якщо Він став близьким, то ми покликані також стати ближчими.
Різдво – це не тільки, що Бог зробив для нас, а це те, що ми тепер маємо робити для інших людей. Це виклик. Не дуже цього іноді хочеться. Ну як так? Це ж таке свято, все для мене. Бог мене любить, Бог за мене прийшов на землю, прожив безгрішне життя, постраждав, помер. Так все для мене. В кінці кінців виходить, що все, що було зроблено, заради мене одного. І насправді питання спасіння так і є. Це особисте питання. Питання мене і Бога, нас двох, і більш нікого немає. І чи приймаю я цю жертву, чи не приймаю, від цього буде залежати те, чи я піду після смерті десь в пекло, чи я буду з Богом в раю. Насправді дуже проста історія, але важко зрозуміла. Якби це дивно не звучало. Що ми маємо тепер з цим робити? Ми маємо бути ближчими до інших людей, теплішими десь в наших стосунках, десь не бути такими прохолодними і відлюдькуватими, але прагнути спільності з іншими людьми, бути доступними, бути милосерднішими до інших, до себе десь справедливішими, живішими такими, а не такими, які, знаєте, боїмося іноді просто заговорити до сусіда, до когось іншого. І цей особливий день, День Різдва, ми можемо, знаєте, ділитися з іншими людьми важливістю цієї події. Просто розказати іншим людям, привітавши їх, не ставте їх в ступор якимись такими суперправильними виразами, там, привітаннями, але просто скажіть: Христос народився, а вам скажуть: славімо Його. І це вже буде кодове слово цього дня. Але поясніть потім, знаєте, можете в двох-трьох словах сказати людям, що для них це означає і що це означає для всього людства. Можливо, у цей особливий день, коли ви сядете за стіл з кимось десь із рідних, можете також згадати про цю подію, сказати: знаєте, ми всі ось тут зараз так гарно наїмося, потім ми розпакуємо подарунки ввечері, але знаєте, каже, в чому особливість ось цього дня і цієї події? Якщо вас запитають, а яка ж це особлива подія, ви зможете тоді розказати про те, що Бог любить їх. Розказати, що вони вже не самі, якщо вони хочуть бути в спільності з Богом, просто хай скажуть це йому і запросять його в своє життя, в своє серце. Найголовніше питання Різдва – те не як я святкую його, а чи народився Христос у моєму серці. Він може народитись у Віфлеємі, але якщо не народився в тобі, Різдво ще не стало твоїм спасінням. Нехай Господь благословить нас всіх, щоб ми у ці дні справді могли прославити нашого Бога, поділитися вісткою спасіння з іншими людьми, І щоб ті інші люди, які ми будемо говорити по наших молитвах, будуть готові почути ті слова. Бо всі ці дні вони так до цього розполагають. Тож нехай Господь благословить нас всіх в цьому, а ми його зараз прославимо. Амінь.